Всім привіт! На колодному точку достигла чорна смородина. Надзвичайно в цьому році соковита і велика ягода. Але сьогодні відео не про це, а сьогодні відео про те, як я буду робити на своєму колодному точку останній відводок. Останній <laughs> відводок із колоди, яка зароїлася у відро. Тільки на цей раз я буду робити відводок на матку. Ось на таку матку української степової породи. Мене багато запитували, а як же матки, чи ви виводите свищеві, чи ви використовуєте роєві. Так, коли я робив відводки у травні, я використовував роєві, і маток роєвих, і навіть маточники роєві. Я взагалі вважаю, що твердження, що коли використовуєш роєвих маток, ти тільки спонукаєш бджіл до роїння. Це повна нісенітниця і брехня. Таке може казати тільки людина, яка зовсім нічого не розбирається, а чула тільки чужі, чужі слова. Не можна спонукати до розмноження тварину за допомогою розмноження. Адже потяг до роїння у бджоли в генах, а не в способі їх передачі. Тож роєві матки, я вважаю, одні найкращі, які тільки можуть бути у бджіл, тим паче для колодної пасіки, для яких роїння це взагалі не вада, а користь. Ну то таке, то вже десяте питання. Зараз ідемо робити швидкий і правильний відводок. Ну а швидкий і правильний відводок ми будемо робити ось із цієї колоди. Це буде класичний швидкий наліт на матку. Але для цього нам треба мінімально підготовити відро для нальоту у відро бджіл. Це вирізати невеличкий язичок із самої колоди і закріпити ось тут маточку, а потім швидко поміняти містами ці дві ємності. Починаємо з вирізання язика. Відкриваємо. Я це зовсім-зовсім недавно робив. І що ми бачимо? Тут величезні капшуки роєвої бджоли. А це те, що мені не сподобалося, коли я відкривав цю колоду. Я впевнений, що колода не дотягне до справжнього медозбору, а почне роїтися. Оці величезні капшуки, вони всі перетворюються на рій. Щоб цього не сталося, хай краще вони злетять мені у нове відро до нової матки.
Тож, відбувається це все слідуючим образом. І з цими колодами все як перший раз. Коли займаєшся вуликами, то нема нічого такого якогось несподіваного. Все відбувається начебто само собою. Але ось в колодах все відбувається як в перший раз. Тож працюємо. Ну що, вирізали язиків пару. У нас вийшло як вийшло, вийшло як завжди, що попало. Ну, вже нічого не зробиш. Відкриваємо. Відкриваємо тут відкривашечку отаку. Отак. Відкриваємо і все. Щоб бджола сама виїла канді і випустила матку. Якщо просто отак от відкрити і випустити, матка взагалі може забігти так, що і не прибіжить потім назад. А якщо я відкрию тільки через канді вихід, бджілка виїсть канді і випустить матку. Якщо вона сама випустить матку, то 99% нічого із цією маткою поганого вже не станеться. Тож, просто якось кладу її ось так. Можливо, навіть ось так краще. Ось так, можливо, навіть краще. Все. Все, закриваю відро і міняю містами. І міняю містами і за цією ось колодкою. І так, начебто все. Начебто все. Наліт на матку розпочато. Зараз цю колоду віднесемо кудись подалі. Так, поки відніс колоду на нове місце, дивлюсь, що нальот продовжується. Зараз я вкрию відро від небажаних опадів, тому що буде затікати вода просто так прямо у вентиляцію. А вентиляція дуже необхідна, якщо таке відро цілісне, без дірок і щілин, щоб не тільки було знизу, а ще ж обов'язково і зверху. Тому що температура у відрі може дуже сильно повишатися. Температура — це не саме головне. Саме головне — це вологість. Тому щоб Щоб змінювалось повітря, треба робити вентиляцію. Ось так. Бджілка хвилюється, вона вже вентилює своє гніздо. Зараз я накрию, щоб при случаї сонце не нагрівало відро, і буде все готово. Ну все, мені здається, що все я зробив, все, що міг, я все зробив. Льоточок був трохи вище, тож бджола скупчується над колодою, але це ненадовго. Це ненадовго, вона зрозуміє, що вхід до колоди трохи-трохи нижче. Привикне до льотків, обере, який їм зручніший, і почне працювати. Навіть ось тут є ще вентиляційні потайні отвори. Можливо, буде і сюди прилітати, вилітати, а бере те, що їм до вподоби. Ось такі справи. Зробив все, що міг, показав все, як є. А чому я використав матку, а не маточник, чи матку не плідну, а матку плідну вже готову? Та просто по тій простій причині, що вже червень місяць і скоро його середина. А моїм бджолам треба не тільки наростити силу, а ще й збудувати соти. Без сотів немає сили, немає бджоли. Тож я їм трошечки допоміг в цьому. Коли травень місяць і ще багато часу, то вони можуть і матку вивести, і соти ті набудувати, і силу наростити. А ось в червні вже все не так. В червні вже все по-іншому. Тому їм трошечки допомагаю, щоб бджола мала змогу перезимувати. Все. Через пару діб проконтролюю, як випустили матку. Ну і наостанок закриваємо мою стару колоду на новому місці. Кому цікавий мій канал і, можливо, хто хоче його підтримати, користуйтеся функцією спонсорства під моїми відео на самому каналі YouTube. Мінімальна сума спонсорської допомоги 35 гривень. Це в наш час не гроші, а для канала це суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.